Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні ми з вами пройдемо заліковий тест з фізичного виховання.
На вас очікує дванадцять тестових запитань з варіантами відповідей. У вас буде час, щоб дати відповідь на запитання, а також перевірити себе, переглянувши правильну відповідь. Правильна відповідь за кожне питання дає вам один бал. По завершенню тесту порахуй свою загальну кількість балів. Якщо ви отримали десять і більше балів, у вас високий рівень знань. Від дев'яти до семи балів середній, а менше шести – низький. В кінці під відео в коментарях обов'язково поставте собі оцінку. Бажаю вам успіхів!
Запитання номер один. До завдань, які спрямовані на розвиток швидкісно-силових якостей, відносяться варіанти відповідей. Варіант А. сорок п'ять разів за одну хвилину. Підіймання тулубу з вихідного положення, лежачи на підлозі. Варіант Б. п'ять кидків баскетбольного м'яча за десять секунд. Варіант Б. сто стрибків через скакалку. Варіант К. дві тисячі метрів біг за дванадцять хвилин. Час. Правильна відповідь варіант П. сто стрибків через скакалку. Швидкісно-силові якості – це здатність виконувати рухи на контролюючих швидкостях із контролюючим ступенем силових напружень. Запитання номер два. До завдань, які спрямовані на розвиток гнучкості, відносяться варіанти відповідей. Варіант А. Підіймання тулубу з вихідного положення, лежачи на підлозі сорок п'ять разів за одну хвилину. Варіант Б. двадцять нахилів уперед за дві хвилини. Варіант К. сто стрибків через скакалку за сорок п'ять секунд. Час. Правильна відповідь варіант Б. двадцять нахилів уперед за дві хвилини. Запитання номер три. За допомогою проби Руфє можна визначити варіанти відповідей. Варіант А. Рівень функціонального стану серцево-судинної системи. Варіант Б. Рівень функціонального стану дихальної системи. Варіант П. Рівень функціонального стану нервової системи. Варіант К. Рівень фізичного розвитку. Час.
Правильна відповідь – варіант А. Рівень функціонального стану серцево-судинної системи. Запитання номер чотири. За допомогою індексу Кетле можна визначити. Варіанти відповідей. Варіант А. Рівень функціонального стану нервової системи. Варіант Б. Рівень функціонального стану серцево-судинної системи. Варіант П. Рівень функціонального стану дихальної системи. Варіант К. Рівень фізичного розвитку.
Час.
Правильна відповідь – варіант К. За допомогою індексу Кетле можна визначити рівень фізичного розвитку, тобто співвідношення між зростом і масою тіла. Запитання номер п'ять. Хто мав право брати участь в олімпійських змаганнях у стародавній Греції? Варіанти відповідей. Варіант А – жінки. Варіант Б – усі бажаючі. Варіант П – заможні греки. Варіант К – вільнонароджені греки, які не порушували закон.
Час.
Правильна відповідь – варіант К. Вільнонароджені греки, які не порушували закон. Запитання номер шість. Вкажіть, які вправи включає в себе легка атлетика. Варіанти відповідей. Варіант А. Біг, стрибки, метання, спортивна ходьба, багатоборство. Варіант Б. Біг, стрибки, метання, кидки, передачі, виси. Варіант П. Біг, стрибки, удари, ведення, упори. Варіант К. Біг, стрибки, метання, упори, тренування.
Час.
Правильна відповідь – варіант А. Легка атлетика включає в себе біг, стрибки, метання, спортивну ходьбу, багатоборство. Запитання номер сім. Яку країну вважають батьківщиною футболу? Варіанти відповідей. Варіант А – США. Варіант Б – Англія. Варіант П – Канада. Варіант К – Бразилія.
Час.
Правильна відповідь – варіант Б – Англія. Запитання номер вісім. На якому гімнастичному снаряді виконуються опорні стрибки? Варіанти відповідей. Варіант А – гімнастична перекладина. Варіант Б – гімнастична скакалка. Варіант П – гімнастичний козел. Варіант К – гімнастична лава.
Час.
Правильна відповідь варіант П. Опорні стрибки виконуються на гімнастичному козлі. Запитання номер дев'ять. Які вправи спрямовані на профілактику порушень постави? Варіанти відповідей. Варіант А. Піднімання тулубу в сід. Варіант Б. Стрибки у довжину з місця. Варіант П. Вправи з гімнастичною палицею. Варіант К. Багатоскоки.
Час.
Правильна відповідь варіант П. Вправи з гімнастичною палицею. Запитання номер десять. Дайте визначення поняття фізичний розвиток. Варіанти відповідей. Варіант А. Закономірний процес змін морфофункціональних властивостей організму впродовж індивідуального життя. Варіант Б. Процес розвитку фізичних якостей людини за допомогою фізичних вправ. Варіант П. Рівень фізичної працездатності. Варіант К. Рівень фізичних якостей.
Час.
Правильна відповідь варіант А. Запитання номер одинадцять. Вкажіть довжину марафонської дистанції. Варіанти відповідей. Варіант А. сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів. Варіант Б. сорок два кілометри. Варіант П. сорок два кілометри сто сорок сім метрів. Варіант К. сорок два кілометри сто метрів.
Час.
Правильна відповідь варіант А. сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів. Запитання номер дванадцять. Позначте характеристику бігу по дистанції. Варіанти відповідей. Варіант А. Старт. Стартовий розгін. Біг по дистанції. Фінішування. Варіант Б. Старт. Біг по дистанції. Фінішування. Варіант П. Стартовий розгін. Фінішування. Варіант К. Старт. Стартовий розгін. Біг по дистанції.
Час.
Правильна відповідь варіант А. Старт. Стартовий розгін. Біг по дистанції. Фінішування.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, спонсоруйте.